Ось такі вінетчики. Якби, ну, що ти вкладаєш в свої гроші?
Ми прийшли в суперкласний заклад.
Добрий день, студія. Я домонтовую влог, який мав би вже вийти коли, але я починаю знімати новий влог. Ура! Живем життя, да, показую вам трошечки життя. І в мене, в мене сьогодні є купка роботи. Тому що зараз вам розкажу, я в шоці, але в мене з'явилось трошки замовлень. Надіюсь, ви не зурочите мені, все буде хорошо. А, разом з цим з'явилась купа проблем, бо тепер мені не вистачає коробок, не вистачає наклейок і ще купа всього. От зараз я займаюся тим, щоб ем, супер швиденько це все замовити, щоб це все мені встигло прийти. От, і зараз буду бігти ще в одну друкарню, яка біля дому, запитаю, що у них там по прайсу, чи вони мені надрукують хоча б дві листівочки, бо, бо коробочки вже замовила, а листівочок у них немає. От, і як не дивно, але замовляють не лише різдвяне печиво, хоча я думала, що воно типу буде найпопулярнішим. У мене з'явилися замовлення на мої бокси асорті, тобто, ну, основне меню. Зараз я вдягаюсь, на вулиці дощ, на вулиці просто погода страшна. Але я вдягаюсь і біжу в друкарню, як я вже сказала, мені треба запитати, чи вони мені щось надрукують. Взяла з собою, зараз вам покажу. Так, Ніка, добрий день, ваші конвертики, да? А, моя листівочка. Я в шоці, тому що ці листівки я друкувала, разом з вами їх розпаковувала. Минулої осені був тираж, здається, п'ятдесят штук. Да, п'ятдесят штук було. Зараз немає жодної, я в шоці, що я це продала, тому що я тоді, коли замовляла, я думала, що ці листівки я, напевно, буду продавати просто п'ять років. Але ви не вірили, я не вірила, ніхто не вірив, але ми, ми впорались. Тому, да, ці листівочки такі чудові. Боже, я не знаю, я досі дуже в захваті від них. Тільки єдине, якби я зараз мала би можливість змінити цей макет, то я би м- ось сюди додавала печиво Secret Flowers, тому що е, всі, хто відкривають, думають, що яблучний пиріг попадається і поштою, і всім, всім, всім. А насправді замість печива яблучний пиріг я кладу Secret смак. Е, от, і за ось тут, на цьому боці, я б логотипчик десь посунула б, або вниз зробила б його меншим. Ну, коротше, десь його посунула. А ще сюди треба ку ар-код, якого тут немає. Тому да, але поки що немає можливості це все переробити, тому ми будемо друкувати так.
Ой, що вам сказати? І я така, я в шоці трошки, тому що я в шоці, що в мене з'явилось хоча б цих пару замовлень. І знаєте, коли типу, ти щось довго робиш, в тебе нічого не виходить, для розуміння, типу, у мене, мені тиждень майже взагалі ніхто не писав на сторінку ddaricookie, взагалі не було ніяких замовлень. І тут просто останніх три дні щось сталося, мені люди почали писати, і я така, м-м, що у нас відбувається? Я так, знаєте, трошечки зарядилась і, і трошечки сили з'явились, щоб це все робити, да? Ну, так воно, в принципі, працює. Тому, да, я біжу зараз друкувати, хочу піти в окулярах, не знаю, просто, просто, ну, бо недавно купила і хочеться оце от погуляти в них. Е, іду друкувати, у нас немає світла, звісно ж. Таке чудове освітлення вдома, безлад, бо я не можу без світла це все поприбирати. Але, але ми працюємо, ми працюємо, все. Я буду дуже рада, якщо ви проведете цих декілька днів зі мною в цьому чудовому відеовлозі. Ще така цікава закономірність, коли я вирішила відновити бренд печиво, в мене ж вже на той момент було, ну, залишилось багато наклейок оцих от листівочок. І я тоді така думаю, блін, ну вони взагалі мені не подобаються, треба міняти, вони там з точки зору маркетингу там неправильно все написано, там треба поміняти надписи, треба там то-то-то. В общем, але так як бюджет у мене, да, дуже обмежений, я вирішила, що продам все це печиво, всі ці наліпки, і вже тоді буду думати, щоб щось там, щось там інше зробити. Вчора в мене закінчились всі наліпки і всі листівки. І я починаю думати, що ж мені далі робити. І я щойно запакувала печиво вже в ці, в ці останні наліпки. І я просто ловлю себе на думці, ну як мені могли вони не подобатись? Ну реально, типу, ценим, когда теряем, це називається. Тому що я оце зараз запакувала, просто подивіться на оцю пломбочку, ну як воно все виглядає, я не знаю.
Я не знаю, яка е, класна версія мене придумала і продумувала це пакування, але зараз я на нього дивлюсь і, вибачте, мені дуже красиво. Тут я ще, е, ну, чисто, що зараз зима, я поставила різдвяний шнурочок, додала дзвіночок. Це звичайний бокс асорті, але просто оця коробочка. Я не знаю, мені оці пломбочки так подобаються. Єдине, що, напевно, я зміню надпис, бо тут зараз написано, <clears throat> а я тут, знаєте, пряниками бавлюсь. Якось цей надпис, типу, в моменті він мені, звісно, дуже подобався, <laughs> але вже зараз я думаю, що щось хочеться поміняти. От, а листівки, ну, ну як, ну як я могла хотіти це поміняти? Це вже зараз я це зрозуміла, коли вони в мене закінчились, і, блін, мені знов стає сумно, і дуже велика вірогідність, що я все-таки знову замовлю те ж саме пакування, бо, бо дуже воно мені припало до душі. Можливо, хіба що декілька якихось мінімальних правочок, типу змінити оцей підпис, і, можливо, на листівці, е, я вже вам вчора, здається, розказувала, на листівці оцей лого я хочу якось підсунути, щоб в мене було місце для підпису. Бо багато хто каже, можна підписати листівку і, типу, можна тут підписувати, і ми підписували тут, але ну, це виглядає трошки не дуже. Тому такі справи, любі друзі, в мене сьогодні відправочка двох коробочок. Я супер рада. Дивіться, як це виглядає. Я в шоці. Мені супер це подобається. Ось такі мініатюрчики їдуть в Рівне. А, да, а оці бірки, до речі, я зробила недавно. Це я зробила вже на цей запуск цієї осені. Тут е, написано: дякую, що обрала ddaricookie, як вживати, ой, як зберігати, <laughs> як вживати, як його правильно їсти. Е, тут написано, що зберігати печиво потрібно в холодильнику. І як, е, також я пишу, що краще смакує воно нагрітим, тому що це, ну, моя така суб'єктивна думка, мені воно смачніше теплим, тому я про це написала. Написала, як краще нагріти. Ось тут. І термін придатності. Ну, я не можу, ну просто. Подивіться на цю красоту.
Ну і заливається це все молоком, зверху це все.
Прикол.
Добрий день, можна вас взяти інтерв'ю? Господи, ми прийшли в суперкласний заклад, від якого я дуже в захваті, тому що це е, заклад з Дніпра, який відкрили в Києві. Це Джанні Віно. У мене суперприємні асоціації з Дніпра з цим закладом. Я дуже люблю Дніпро, і коли я дізналася, що в Києві цей заклад відкривається, у мене просто а. Я сюди прийшла, і таке відчуття, ніби, ну, останній раз я була в цьому закладі в Дніпрі два роки назад, і оце зараз прийшла, таке відчуття, ніби, ніби час зупинився, і я знову в Дніпрі, і ми знову десь прийшли на, на яблучний пиріг. Але я дуже, дуже сподіваюся, дуже чекаю, що він тут скоро з'явиться, я прийду сюди на яблучний пиріг і буду приходити частіше. От, зараз вам покажу, покажу те, що ми замовили, покажу піцу і профітролі, які в Дніпрі вважають найсмачнішими в місті. Я щиро вірю, що тепер, тепер і в Києві є найсмачніші профітролі. Отак от.
Добрий вечір наступного дня. Я вийшла в магазин, щоб купити горіхів. Дивіться, яка красота. Сил в мене просто нуль. Я е, вангую, що це через те, що я тупо не, не відпочиваю. А, а там, де навіть я відпочиваю, це не рахується повноцінним відпочинком, бо це там, умовно кажучи, півдня або пару годин, що я там довше посплю. Ну, це, це не є якісний відпочинок. Через це у мене просто організм уже потрошечки здається і перенагружається, я так думаю. І завтра неділя, у мене завтра теж мав бути вихідний, але зранку мені треба віддати два замовлення. А так як печиво я готую майже перед віддачею, це теж, ну, ну це не складно, це там, ну, швиденько, але все одно ж це вже не, не є таким, що типу, цілий день я там буду відпочивати. No, no, no. Тому, коротше, треба щось робити, треба налаштовувати графік, бо мені здається, що ще трошечки, я просто здуюсь.
Коротше, дуже, мені здається, що сонце в Києві з'являється настільки рідко, що такі дні з сонцем для людей, які тут живуть, це просто дуже щасливі дні. Мені дуже шкода, що в мене сьогодні такий стан, що, <laughs> що я просто навіть не можу по... порадіти цій погоді. Вчора, хоча вчора в мене начебто був вихідний, і я там, ми цілий день з Нікою гуляли, там ми ходили в ресторан, який дуже сильно мені подобається. Але все одно цей стан, ніби ти не відпочив, він, ну, він мене не покидає. Тому я хочу дуже цим питанням зайнятися і дуже сильно про це подумати. От, а сьогодні я нарешті, боже мій, нарешті це сталося, тому що я нарешті дозняла рецепт цукерок без цукру. Дуже смачні, до речі, вийшли. Хоч я скептична до десертів без цукру, бо зазвичай все-таки специфіка у них є, але тут я прям приготувала. І я сама навіть не очікувала, що це буде так смачно. Там цукерки на основі кешю пасти і з матчею. І згущенка без цукру. Це важливо. Ось це дуже смачно, тому я вам покажу, бо я ще буду знімати дегустацію, яку я їх куштую, я вам покажу. Ну, це дійсно, це, це просто, це дуже класно. Зараз так, ну, я не знаю, воно, звісно, на камері не так все це передає, але дуже красиво, бо від заходу сонця, ніби на мене трошки це світло від заходу попадає. І мені здається, що це дуже красиво. Тому да, я сьогодні робила печиво, робила тісто, ем, випікала маленькі оці прянички для декору, бо вони теж уже закінчились. Що ще я робила сьогодні? Мила холодильник, добрий вечір. Ну, якби я навіть забуваю, що я роблю за день. Коротше, я зранку встала, не, ну, не зранку, я встала сьогодні пізно, я встала сьогодні в одинадцятій. Це дуже для мене пізно, тому що останні два дні я там прокидалась в сьомій. Коротше, я прокинулась, щось я відкрила холодильник, щоб взяти щось поїсти. Я дивлюся, він мені такий грязний, і я така, ні, думаю, щас я, я зараз в цьому моменті я хочу його помити. І я в бистрячку його помила, я супер рада, тому що зараз ти відкриваєш, ти ніби новий холодильник відкриваєш. І да, оце далі оці всі печиво, пряники, ну, коротше, все по кругу. І все, зараз мені треба... <coughs> Перепрошую. Зараз мені треба спекти мигдалеві пластівці. Зараз я вам покажу розпаковку з магазину. Угу.
Отже, любі друзі, що ми купили? Паперові рушники, тому що я вже своїми соплами вишмаркала все, що було. Все, що було. Ось такі пластівці для мого осіннього спешл печива Banoffee Pie, тому що завтра в мене на раночок самовивіз з цим печивом. Я супер рада. Далі. Ой. Те, на що я, в принципі, витрачаю всі, всі свої мінімальні зароблені гроші, при тому, що я їх заробляю там, да, ми розуміємо, що не дуже багато. А, і це якби, ну, в що ти вкладаєш свої гроші. В Сільпо була на знижках, це найсмачніше і найкраще масло, на мою думку. А, в Сільпо було на знижках по сімдесят гривень пачка, при тому, що без знижки воно коштує сто тридцять п'ять. Розуміємо, да? Чого? Чого так багато? А далі. Мигдалеві пластівці. А, їх я використовую для печива Winter Spicy Cookie. Воно зверху в ньому отак об, об, обмакується, да? Якість, звісно, жахлива. І зараз ці пластівці мені якраз треба запекти, щоб вони були трошки рум'яні, трошки з сількою, трошки з пудрою. Ой, щось так погано видно. Далі бананові чіпси. Це що? А, грецький горіх для печива банановий хліб. І, і сушена маракуя без цукру, а, бо, бо я захотіла попробувати. Я думаю, що я зараз і просто нічого не їла на обід. Зараз вже вечір, і я тільки снідала двома канапочками. Я думаю, що я зараз хочу попити кефіру, бо в мене залишився кефір після приготування панкейків. Може, зроблю собі ще якусь канапочку і от цю маракую скуштую, і буде в мене такий обід. А на вечерю приготую гречку і запечену рибу. Не знаю, це у мене, ну, все, що, все, те, що я могла б їсти постійно, це запечена риба. Тому що м'ясо щось в мене не складається, не складається з м'ясом, бо я його або не вмію готувати, або просто воно мені дійсно не смакує, не знаю. А от з рибою там, ну, готувати особо не треба її, тому що ти просто посолив і, і все. І там вона запеклась. І вона вже смачна при цьому, вона там не, не пересушується, нічого. Ну, коротше. Тому да, таке.